Трішки про кишмиш Юпітер і про запилення у 2025 році. Трошки розповім вам сьогодні, як ці кущики запилились. Порівняємо з попереднім роком, розкажу, що робили, розкажу, які проблеми цього року були. Ну і подивимося на результат. У мене є два участка. Ось один ряд. Тут в мене старший виноград, я його активно показував минулого року. Нагадаю, що минулого року тут десь двосплоскісна шпалера, і того року я зібрав з усього участка десь біля 60 кг. Було два приморозки, майже все виморозло, так що зібрав небагато. Загальна довжина тут десь, я думаю, ну, метрів 30, напевно, якщо два ряда. А тепер хочу показати вам, як воно запилилося цього року. Цього року більшість людей знає, які в нас проблеми були. Також приморозки, весна затягнулась. От є остатки соломи. Я от цей шматочок також показував, як я його з землею прикидав. Але як бачите, навіть коли приморозки, просто присипав землею, це все одно краще, ніж його залишити. Бо все, що було зверху, все вимерзло. І так, пройдемося. Ну, тут видно, що непогано запалилось, непогано. Непогано. В деяких місцях навіть дуже добре. Бачите, тут нерівномірно ще цвіте. Тут ось непогано. І тут десь далі я покажу. От. Є і таке. От. Великі грони, багато, от, запилення. Але що дивно, <laughs> деякі кущі запилились дуже добре, а от прямо пройти від куща трішки далі, то вже от цей кущ чогось запилявся погано. Чого так, неясно. Ну, в принципі, цей кущ трішки хлорозив більше, можливо, це із-за того. Але точно не скажу. Так, чим обробляв? Звичайних дві обробки, плюс цього року додавав свіч і плюс топсін М перед цвітінням. Ще додавав Максикроп завязь. Чи воно допомогло, що допомогло, буде зрозуміло пізніше по результату урожаю. Але якщо в комплексі, то виноград стартанув, почав рости, дуже довго затягувалось це все весь сезон. Я знаю, що на півдні Юпітер вже великий, напевно, навіть окрас починає набирати, але в нас на Вінниччині, на півночі все затягнулося набагато пізніше. Зараз перейду на інший участок і покажу вам, як запилився і ще запилюється виноград на кущиках, яким 3 роки. Цьому винограднику йому 5 років, але оскільки в мене ґрунт дуже бідний, пісок, то він десь по розвитку на років 4. І так, тут у мене ряд Юпітера на одноплоскісній шпалері, кущикам 3 роки, і вони кореневласні.
Ті, що я показував там, вони були привиті на підвої С04, здається, для бідних ґрунтів добре підходить. Там гронки, звісно, більші, але результат запилення, як я бачу, якщо кореневласний, то ніби і краще. Так, ну тут воно ще маленьке. Ось тут видно, так, сфокусую. Запилення тут мені подобається навіть краще, ніж там. Хоч і гронки менші. Взагалі цей сезон все вимерзало, мало пагонів залишилось, але оскільки боролись, не здавались до кінця, то воно свій результат і принесло. Тут і з соломою присипали, і лахміттям різним. Де не вистачало, то просто землею. Оскільки тут у мене от просто пісок, вон гляньте, який ґрунт, бачите? Так от трошки сіренький, якщо копнути на два штики лопати, то там такий, що мурувати можна. Але і тут виноград росте. Якщо дивитись, приділяти увагу, обробляти, підкормлювати, поливати, результат має бути. Хоч і з відставанням, але має бути. Якщо взагалі відгук про Юпітер, то він такий двоякий. Як на мене, я от порівнюю його з кишмиш століття. На моєму участку мені чомусь кишмиш століття подобається краще. Грони більші, стартує пізніше, приморозків боїться менше, за того, що пізно стартує. І смак ізюма, як на мене, просто не порівняєш. Століття він набагато краще. А якщо ще дати століттю трішки гібереліна, ягоди стають великі і виходить такий преміальний ізюм. Але від Юпітера поки не відмовляємося. Дітям він дуже подобається, цукор у нього класний. Але ця вічна проблема з запиленням. Так, ніби борем трошки, але так, щоб великого урожаю в мене його і не було поки що. Але хто зна, будемо працювати, можливо, я свою думку і поміняю. Всім дякую.